Він сказав, що він не Миколка. Напишіть, будь ласка, як його звати, як мені до нього звертатися. Іванка вітається з Юлією, дарує тюльпани. Юлічка, Іванка, дякую. Галиночка Штинь, привіт, Танюшечка. Та всі, хто в чаті, бажаю всім мирного та спокійного дня та Божої опіки. Мій восьмий, дякую. Привітики, Галинко, гарного, позитивного. Анна Вовк. Доброго дня, Таня. Всі, хто в чаті, вітання, міцного здоров'я, гарного мирного дня. Лайчик поставила. Роман, привітики ще раз. Іванка, Роман, привітики. Галиночко, що ти там до брата збиралась, так? Вячеслав, Иван, это мужское имя, а кто-то в женское переделал. Ну, не вам вирішувати. Батьки вирішували, як да, яке дати ім'я своїй дівчинці, донечці, яка народилась. Тому так. А ви як своїх діток назвали, чи вас ще немає, мабуть, діток, да? В'ячеслава також є ім'я жіноче, так що, може, і переробили їй жіноче на ваше, на чоловіче? А ви про це просто не знаєте, що це є жіноче ім'я В'ячеслав. Хорошо, що моє ім'я не можна на чоловіче переробити. <laughs> Ой, щось як придумає, як придумав цей В'ячеслав. Так, Роман, доброго дня всім, хто в чаті. Вітається Роман. Галиночка. Привіт, Іваночка Капечук, миру, спокою, Божої підтримки і смаколики тобі з квітами. Іванка Капечук, Галинка Штинь, привіт, гарного настрою, міцного здоров'я, приємного спілкування. Я сам, детка, еще только тридцять три мне. О, пора вже, щоб були вже діти пищать там у тебе, ти ще не женився. Голландский штурвал. Здравствуйте. Вас беспокоит ТВ-передача «Щавель»? Ні, не беспокоїть. Мене такі передачі не цікавлять. Мене є чим зайнятися, і мені ті передачі, тим більше російські, ні.
Так, що там маємо? шістнадцять людей в чаті. Двигаємо, будь ласочка, чат двигаємо. Доброго дня. І що ми собі думаємо, Ворон пише. Надюша Вільхова, привітики, Надюшечко. Ілля з нами. Галинка, Танюшечка, так, збираюся до брата. Е, Свої поля привела в порядок, то вже їду до брата. Гарбузи сапати. Сьогодні на кухні готую борщ, рибу жарю, редиски нарвала, цибулі, е, палка ковбаси, та й думаю, фатить з нього. Так, так. <laughs> Ну а як, ти ж, сестричка, не приїдеш з пустими руками, так же ж? Щасливої дороги тобі, Галиночко. Юля Бойко, Ворон, привітики.